Всім ще раз привіт. Продовжую знімати цей влог. Попередні, до речі, кадри, які ви бачили з прогулянки, то все, що я змогла назнімати вчора, тому що вчора було дуже спекотно. Це по-перше. По-друге, я ще вранці працювала, а у другій половині дня я вирішила поїхати по магазинам, подивитися Сашульки літнє взуття. От ми ще, як ви бачили, були не самі, це ж вибрались. І все, що знайшли, це ось такі в LC Waikiki ми взяли. Ось такі. Ну, насправді, треба буде ще поїхати на ринок. Я просто чого поїхала по магазинам, тому що я на ринок не хотіла їхати в таку спеку. Ну, от взяли в магазині ось такі, а і все одно <laughs> треба буде поїхати на ринок, щось ще Сашульки подивитись. От потім ще заходили ми в Сінсей, побачила ось такі, як це, велосипедки, да? Якось так. От, з Мікі Маусами, ось такі ще шортики, дуже легесенькі, такі прикольні. Так, і ось такий ще наборчик ми взяли шортиків. Їх багато не буває з такою спекою. От. А сьогодні ми цілий день на домашньому, сидимо вдома, тому що сьогодні так само така спека, нереальна, просто дихати нема чим. Я сьогодні попрацювала, зібрала замовлення, але його мені треба буде віддати трішки пізніше. І це займаюся пранням на задньому фоні, чуєте. Що ще? Що ще вам розповісти? Поставила водичку, зараз буду варити макарошки, зробила салатик, капусточка ще там отам знизу. І замаринувала я ще ось такі крильця. Зараз це все посмажу, зварю і плануємо сьогодні поїхати ввечері на Дніпро. Женя запропонував, тому можна, в принципі, з'їздити. Вже ввечері не така спека буде. Тепер невеличка розпаковка за АТБ. Женя приїхав додому, скупився трішки. Купив яйця, вершкове масло, щось так понабирав. Ось таке велике 73% і ось таке 82% взяв. Сашулька наливає собі. Так, потім ще сирочок. Так, взяв ще цукор. Що тут? Цукор і ось таку каву на знижках. Каже, велика упаковка. Ну, спробуємо.
Ще у мене вчора не вийшло зустрітися з кур'єром з мейкап. Замовила те, що в мене закінчилось. А закінчилось у мене всього-навсього ось такий тонер. Вже не перша бутилочка подобається. Мені надовго вистачає і чудово зволожує перед нанесенням цього сиворотки. І ось такий, повторюю, це вже вдруга моя така покупка. Ось такий CC від Lumene крем. Дуже подобається, класний. Ось ми і виїхали, Женя повечеряв. Спека спала трішки, сонечко ще не сіло і їдемо. Правда, вже без 5 хвилин 8. Ну нічого, годинку погуляємо. І півтори, і поїдемо.
Півтори.
Подивимось. Я морозиво хочу.
Я також, мам.
Ну, морозиво можна.
Оце морозиво, жвачка і
Там АТБ є,
Підтримую.
морозиво, дуже смачне.
можна АТБ зайти.
Ваша жуйка.
Ми за морозивом. А там щось повітряна тривога, шахеди, кажу, приїхали вчасно, да? <laughs> Гуляти. Приїхали ми, оце ж стояли в АТБ, пишуть шахеди, як почали стріляти. <laughs> Кажу, блін, капець. Було б, да, оце зараз чудово це скупитися в іншому районі в АТБшки і поїхати додому. Капець.
Мама, можна мені сюди сісти?
А так добряче, да, воно так ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
О, ну тут от.
О, навіть сигналка спрацьовувала.
Я хочу ось сюди.
Ні-ні-ні, дось. Зараз. Тому що я буду розвертати.
Скупилися ще на борщ, щоб я завтра не скуплялась. У нас тут іще і замовлення з собою. <laughs> Пакети треба віддати.
А, кет.
Ми вирішили все ж таки прийти тут поруч, хоча б морозиво з'їсти, і потім вже поїдемо додому.
Боже, Боже, бачите, я зараз хочу стрибнути.
<laughs> Саша пощастило.
Браковане.
Здуріти, здурірований, здуріри.
Як його їсти, Саша воно? Все, Саша зараз все в морозиві буде.
А воно, мабуть, танути почало, бо в мене теж таке.
Так.
<laughs> Ми, знаєте, за весь час оце вперше, мабуть, так гуляємо.
В лапках сміливо, коли летять шахеди. Але вони в іншому районі і, чесно кажучи, ну, в нашому районі, там, де ми живемо, <laughs> вони там зараз. Ну, не знаю, що робити, Жень. Зараз прийдемо на водичку, подивимось, доїмо морозиво і будемо йти.
Мене. Ага.
Бо мене щось гризе.
Ну да.
Не знаю, як вас, а мене щось гризе.
Ну, мене гризе.
А ми якісь мушки чи що.
І мене.
Яке сонечко гарне.
Я кажу, мене не гризе.
Жені кажу, Женя, то, мабуть, дим, про який пишуть. А Женя каже, який дим? Тут то заводи. <laughs> Сашка мушки.
Ну, рудого кольору дим.
Саша мушки ганяє. Правда, щось гризе.
<laughs>
І тебе, да? <laughs> І мене.
Щось розе. Ну, у нас нічого такого нема.
Ой, тут ближче до води підходиш і більше всяких різних мушок і комарів.
Доню, вони такого нічого не їдять.
Яка краса. Так, всім привіт! І зараз у нас буде закупка, розпаковка, точніше, закупки в магазині в АТБ. Женя вертався з роботи, я попросила його заїхати в АТБ скупитися. Тому розмовляли з ним по телефону, і я розповідала, що треба купити. Купив морозиво ось таке, і йогурти Галичина, взяв один такий, другий ось такий со злаками. А, і той, і той, да, со злаками? Ага. А я дивилася в інтернеті, на сайті АТБ, мені здавалося, що повинно бути, було б, мабуть, без злаків. Мабуть, там є, знаєте, ще менший такий формат, але він взяв чогось той, який більше. От, сметанку, сашульки, творожочки, ось такий сир кисломолочний на сирнички. Ось такий по молочки пройшовся. Так, зараз хочу приготувати пасту з морепродуктами. Бо думала, що його готувати на вечерю. І оце надумала. Ось такі смачні круасанчики вже не перший раз купляємо, нам подобається. Вони м'ягесенькі. Так, борошно, хлібчик взяв, кабаноси собі купив він. Ось такі. Так, ось це теж собі взяв, я так розумію, під кабаноси. Так, ще один творожок.
Ой, взяв печиво з горіхом. І ось таке шоколадне до чаю. Що ще він взяв? Попросила його купити ось такий соус теріякі. Це ж для пасти. Кому цікаво, рецепт я вже знімала. І молочко взяв, хочу на вихідних зробити млинці, тому що передають дощі. Будемо, мабуть, сидіти вдома. От, а щось треба буде їсти. Може, на сніданок оце приготую млинці. Давно, давно не готувала. А сир треба подивитися. Може, закину в морозильну камеру, якщо що. Все. Женя пішов ставити машину з Сашулькою. От, я зараз це буду розбирати і швидесенько приготую на вечерю пасту. Я вже поставила водичку на ось цю лапшу. Зараз буду варити. Ото, що я в метро купувала. Тут в мене на вершковому маслі смажиться цибулька з морквою. І хочу додати ще ось таку суміш. Тут є, в принципі, і стручкова квасоля, і перчик червоний, і морква так само. І єдине, що тут ще є, це, знаєте, <laughs> щоб, наприклад, можна було б не додавати кукурузка та горошок. Але небагато, тут, в принципі, суміш вона така. Зараз покажу, бачите, її небагато. Більше тут стручкової квасолі та перців. Додам, теж, думаю, буде смачно. Потім додам соус, морепродукти. І ось так буде дуже смачно. Я вже на фінішний. Додаю соус, ще додам сухий чесничок і додам ще сухий імбір. Теж дуже аромат він додає такий, та й смак. На смак мені подобається. Так, зараз ще водички додам. Можна буде додати лапшичку. Аромат стоїть на всю кухню. Додала сухий чесничок, дуже смачно пахне. Вона вже майже готова, можна навіть вже і вимикати. До речі, хотілося б ще додати, знаєте що, кунжут, але закінчився. Тільки що перебрала всі спеції, не знайшла. Ну нічого. І так буде смачно. Зараз накрию кришкою, виключу і буду чекати. Треба своїх гукати, бо Женя з Сашулькою гуляє, поки я оце готую. Добрий раночок. Поки мої снідають, я вже вранці поставила там, приготувала омлет, приготувала млинці, і мені треба швидесенько, вон, бачите, стоїть. <laughs> Треба було швидесенько забрати замовлення. Приїду додому, ой, покажу. Ось така краса всередині. Дуже подобається пакування. Я думаю, Женя буде здивована.
Ну, не на день народження. О, тут свічка є.
Да, можеш бажання загадати.
І ложка є. Ага.
У.
<laughs> Уху.
Я не знав, що це спичка, бо я думаю, що це таке.
Ух ти. Ой, клас. Щастя мати такого тата. <laughs> Прикольно.
Клас.
Дуже дякую. Дуже мені приємно. <laughs> Клас.
Загадуй бажання, бажання.
Це те, що Саша тебе так душить завжди.
Да, це ж я ж дивлюсь, мене аж так.
Так, ми тепер в епіцентрі. Тут їздили по справах. Женя каже, давай заїдемо, треба подивитися порошок. Він якраз на знижках. Зараз візьмемо ось такий. У мене вдома зараз ось такий. Я думала, може, рідкий взяти, бо і рідкий є, бачите, на знижках. Ну, чогось мені сподобався ось такий, більш сипучий, не знаю, не гель, а сипучий. От, тому взяла його. Так, ще треба мені дещо подивитись. Так, ще беру ось такий засіб для миття підлоги з м'ятою, тому що він на знижках. А був у мене ось такий з лимончиком. Ось це забираю останній. Я думаю, теж буде непоганий. Ну, я маю на увазі з ароматом непоганий. А так він мені подобається, він не залишає розводів на підлозі. Так, що мені ще потрібно? О, для туалета. Угу. У нас вже тележка. <laughs> Женя, ти що? Надумав ремонт робити?
Да.
У ванні, да?
Да.
Так ми його і не розпочали робити, тому що почалася війна.
1000 гривень закадрово.
А планували, пам'ятаєте, ми тоді купили рукомийник, у нас є, лежить під кроваттю. <laughs> То цей унітаз, але унітаз ми поміняли, але ж все ж таки оце
Мені отаке підлога подобається, типу під дерево, так прикольно.
угу, під дерево, да, прикольно.
Угу, красиво.
Але ми так і нічого ж, бачите. Добре, що тоді цю ми дивилися, хотіли взяти ще, знаєте, що душову кабінку. Добре, що ми її не взяли. <laughs> Так би вона ще теж стояла. Ой, да, зараз не до ремонту, звісно. Угу. А я взяла для Сашулькиного оцих конструкторів Лего ось такий контейнер. Бо вона, підожди, підожди, складає на підвіконні. А мені це не дуже подобається, не дуже зручно прибирати просто. Так все кинеш туди. І буде чудово.
Це такі самі.
Такий самий, тільки інший по кольору, да, фасад.
Інше. Угу.
А ще ми, знаєте, дивимось, ну, якийсь, може, косметичний хоч ремонт зробити в прихожці, поставити прихожку.
А як його відкривати?
І нам треба ще парту купувати Сашульки, теж дивитися.
А, я зрозумів.
Ой, парту, ну, стіл ось такий комп'ютерний, не парту. Я от таку дитячу парту я не хочу. Там, бачите, вони стоять ось такі. Отаку я не хочу брати, тому що, ну, там зберігати місце нема де, а треба такий, щоб стіл був, щоб можна було щось туди поставити. Покласти, щоб комп'ютер стояв, чи ноутбук. Угу. Ну, що ми взяли? Покажу вам тут одразу, бо щоб вдома не показувати. Ось такий порошок. Це я вам показувала. Доместос взяли для туалета і ось такий ще взяли друшлак, мило, перчатки. Да, все. Можна збирати сюди, прям можна, да.
Давай щось сюди покладемо.
Я теж так думаю, можна поставити.
А, дай я оцю поставлю, байду.
І буде зручно.
А тобі кришечку.
<laughs> Чудово.
Я поніс.
Ну і у нас <laughs> по традиції ще по дорозі заїхали в метро. Вона поруч трішки набрали. Хотіли взяти, <laughs> каже, треба кефірчика заїхати взяти. Ну, кефір не взяли, а взяли інше.
Будемо равлика пробувати.
А, да, Женя щось дивився, дивився, хотів спробувати.
Завжди хотів спробувати.
Мені, до речі, попадалася реклама в інстаграмі. Блогери там щось рекламували, але, ну, не замовляли. Тут побачили, вирішили купити. Так, взяли круасанчики, морозиво. До речі, класно, 29 гривень, по-моєму, один авокадо, якщо береш від двох штук. Набагато вигідніше, ніж в сільпо.
Так, давай все, що холодне, треба одразу.
Ковбаску взяли. А, до одної докупи.
Так.
Давай морозиво.
Ковбасу, м'ясо.
А ось сюди, сосиски, ковбаска. Треба покласти. Вершкове масло, вон, це все ще.
Угу.
Доброго всім раночку. Нарешті, нарешті щось почала знімати. Тому що були різні обставини і проблеми, і обставини. Коротше, нічого не знімала. От, і часу не було, щоб знімати. А сьогодні оце прокинулась теж найближчим часом, теж дуже багато купа справ, але все ж таки, думаю, треба щось почати знімати, хоч потрошечки, знаєте,
Познімати трішки хоч познімати ось так хоч.
познімати. Так. Куди ми зібралися? У нас сьогодні ранок, я вже попрацювала трішки, зібрала замовлення, букети віддала, на ранок у мене була видача, а зараз зібралися на 10 годину, треба поїхати, я записалася на УЗД, треба мені оце шлунок подивитися, оце. Ну, мене нічого не турбує, просто треба пройти, перевірити просто, да, просто для себе.
Просто захотілося, захотілося пити.
Да. І, мабуть, здам ще кров Загальний аналіз крові. Бо я нічого не їла, думаю, може, зараз все заразом це все і здам. От, а так нічого. Все тут, поїхали. А вам приємного всім перегляду. Це Шулік. То не бачив, а ти також знімаєш.
Я така знімаю.
<laughs> Каже, мама, мені так подобається зніматись. Давно не знімала, да?
Так.
Угу.
І я.
Ми вже прийшли.
Мам,
А це сироп.
а сироп я хочу з смаком горіхів, мама, можна?
Ні-ні-ні, доць, пішли.
Сироп.
Зараз мені треба ще. УЗІ пройшли, треба ще кров здати. Сашульчика, пішли.
Це щось цікавеньке.
Ага. Все зробили. Ще цукерочку дали, да? Треба трішки посидіти. Даш мені водички, да?
Надо зараз. Мам, тримай сюди. Мам, весь прикольчик.
Взяли з Сашулькою помідорчики і полуниця. Пахуча, да? Пішли. Полуниця по 200, доць, слазь. А по 200 полуниця, помідори. Ой, а по чому помідори? По 80 начебто. Ми вже повернулися додому. Ой, так, слухайте, полуниця пахне. Дуже класно. Але така і ціна. 200 гривень. Я, до речі, бачила дешевше. Але за розміром полуниця була в кошику десь приблизно ось така. І по 160. Ну, а тут у нас по 200. Помідорчики ще заходили в Єву. У мене там бонуси були. Купила вологий туалетний папір. Сашулька собі обрала ось такі серветки. А це я заплатила за аналізи. 1300 майже вийшло. За УЗІ і за аналізи. Я зараз п'ю в обід ранкову каву, тому що вранці ж не пила. От, і їм зараз ось такий тортик. Це рошеновський медовик. Він такий, знаєте, смачний, мені сподобався. Вирішила вчора, просто поруч була біля Рошена, вирішила заїхати спочатку за тартом своїм лимонним, але там не було. І давно дивилася на медовик, на Наполеон. От, але думаю, візьму спочатку, скуштую, спробую цей тортик. Ну, такий, знаєте, непоганий. Не такий солодкий, якщо порівнювати з вацаковським. От, мені сподобалось. <laughs> Що ви скажете?
Капець.
<laughs> Як вам погода?
Да, я їду у відрядження.
Да.
Супер погода, супер.
Погода супер.
Там
Просто
Цілий день така нормальна погода була, а під вечір, коли треба Женю
супер-пупер.
змиває.
відвозити на потяг, просто погода шепче. Да?
Ага.
Куплять.
<laughs> Ой!
Це прикольно.
Їдемо, Сашулька каже: ма, подивись, що мені попалося на вас.
Чекає.
Прольється дощ успіху. Ми бачимо. <laughs> Прям лється. Клас. Так, перебрала я ще полуницю. Це не ця, яку я купувала свіжу, а це в мене ще в лоточки залишалася, але вирішила її перебрати, щось обрізала, отак виклала на серветку, щоб вона підсушилася, і буду її відправляти в холодильник, в морозильну камеру. От, до речі, треба якось поїхати на Анголенка, закупити цілий такий лоточок для роботи, тому що відчуваю, що я дочекаюсь того моменту, що вона геть пропаде. <laughs> І що її не буде ні на опті, ніде просто. Тому що я в тому році чекала, чекала, коли ціна впаде, і так дочекалася, що вона геть пропала. От, ну нічого. Я так потрошки-потрошки заморажую, трішки в мене є про запас, але, на жаль, по тій ціні, <laughs> по 200 гривень, по 160, така, знаєте, ціна не дуже у нас на районі. Так, а це в мене ягода, називається єжемаліна. Ось така вона дуже смачна. Теж були на днях у дідуся, нарвала. Хочу заморозити для компотика, для сирничків, таке дуже зручно.
Тепер трошечки часу для роботи. Ну, як трошечки? Це я вам так розповідаю, що трошечки. Насправді мені треба зараз зібрати замовлення, ось цю таку велику чарівну коробочку. А потім буду готувати зефір, буду ще смажити горішки. І потім, ну, якщо вийде, то планую сьогодні пофарбувати волосся. Тому що в мене вже на хвилиночку фарба лежить майже місяць, дівчатка, уявляєте? От, ну, як є. <laughs> Ми повечеряли, Сашулька прийшла, сіла сюди. І, ну, пройшло десь хвилин 5. І кричить: мама, випав зуб. Вона його хитала, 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 хитала.
Угу, угу, угу.
Да? А він насправді хитався, знаєте, скільки часу? Десь, мабуть, ну, тижня так три, так точно. Ми його не чіпали, не стали виривати. І Сашулька сьогодні сама його ввечері. На ніч, да, до когось завтра прийде.
Угу. Угу.
<laughs>
Угу.
Зубна фея, так, ого.
Угу. Одразу зранку.
Зранку, да. Ой, Сашулька.
Одразу зранку звернув під подушку, а то мене прям там купа грошей під подушкою лежить 100 гривень, 100 тисяч.
Ти тримай, Саш, ти тримай. <laughs> От. 100 тисяч прям, да. Ну, клас.
На резинки.
<laughs>